Ну що, друзі, цей день настав. Це автобус «Динамо Київ». Вирушаємо на виїзд, шостий тур чемпіонської групи, кульмінація. Друзі, слава Україні! Ви на ютуб-каналі футбольного клубу «ЮКСА». І десь ностальгічний такий настрій зараз, тому що їдемо, зараз будемо вирушати на крайній поєдинок у цьому сезоні. І в голові такі певні флешбеки, як розпочинався цей сезон, виїзд кубковий в Одесу, Ралфарму, далі ці матчі, Кудрівка, перший тур. Ностальгія, справжня ностальгія зараз, і вже отак все пролетіло, і ви з нами дійшли до завершення цього сезону. двадцять четвертого травня вже завтра зіграємо проти Чернівецької Буковини. Турнірно матч нічого не вирішує, але це шанс для того, щоб гучно закрити двері цього сезону. Я, друзі, попрошу одразу традиційно, ви знаєте, що робити. Лайк, підписка, на вас чекає, як завжди, цікава подорож. І ми починаємо. Тому смачного і приємного вам перегляду, тому що там же на нашого відеографа лиється водичка. Ми мусимо бігти. Які емоції з урахуванням того, що це вже крайній виїзд в цьому сезоні?
Побачимо після гри, які будуть емоції.
Отак от вирушаємо на такому автобусі. Контакти залишаємо, готуємося їхати. Ну що, в хорошому всі, в принципі, настрої, десь попри такі ностальгічні вже емоції, але потрібно десь, мабуть, абстрагуватися від цього і налаштуватися на поєдинок, налаштуватися на підготовку до нього. Тому let's go, стартуємо. Для вас це пройде декілька миттєвостей, декілька гарних кадрів, а для нас пройде, ну так, годиночок дев'ять-десять. Поїхали. Друзі, всім доброго ранку. Вчора не включалися. десять годин дуже важкої дороги. Всі втомлені приїхали, і ваш вірний слуга я також доволі таки втомився. Хлопці відпочили, вчора повечеряли, переночували, зараз вже сніданок.
І готуємося на матч. О десятій виїзд на стадіон. Настрої, звичайно, такі, налаштування звичайне, стандартне, але трішки бентежить той фактор нічного обстрілу Києва. І всі хлопці з самого ранку на телефонах, тому що всі родини, сім'ї в столиці. Тому не забуваємо, що в нас триває війна, допомагаємо нашим Збройним силам, допомагаємо чим можемо і пам'ятаємо, завдяки кому можемо грати в футбол. Ну що, Last Dance цього сезону вже дуже близько, попереду дорога на стадіон, розминка і сам матч. Тому буде цікаво. Сподіваємося, що сьогодні команда подарує нам класний результат і класні емоції, перш за все. І що сьогодні поїдемо з високо піднятою головою додому. Бували в твоєму житті ось такі от топ най, най, найважчих виїздів, оцих переїздів?
Та ну я пам'ятаю, Інгульцем наїздили скільки, що я не знаю. В Балкани їздили також довго і. Завжди дорога на автобусі це тяжче, да, ніж на потязі там. Але на потяг не завжди там є білети, та, тому. Та нічого страшного, що це таке життя, м, звикли весь час в автобусі, да.
Що робити в дорозі? От такий, такий довгий шлях, десять годин. Що робити?
Найкраще, я думаю, це почитати щось.
Трохи відновився, от порівняно там, якщо брати вчора ввечері, тому що було помітно, що такі всі, ну, дійсно змучені, поїли і всі пішли відпочивати.
Вчора ввечері я був як кінь буквою Г. А сьогодні вже нормально. Я виспався, була дуже велика.
Нормальний такий заряд перед грою може бути. Знімаємо сьогодні крайній випуск. Давайте так, давайте скажемо крайній. Сезон був непростий, хочеться почути от вашу от враження від цього сезону, ваші думки, що вдалося, що не вдалося.
Та не знаю, як зараз так е, швидко не скажеш, що вдалося, що не вдалося. Але в будь-якому випадку це досвід, да. Ціннішого, ніж досвід, напевно, немає нічого, да. Тому головне зробити правильні висновки.
Ось порівнюючи ви в команді, можна сказати, що з першого дня її заснування. От цей сезон, ось в першій лізі, ось чим він відрізняється від другого, ось умовно, ви ж і пограли і в першій, і там, і в других лігах, і там, і в прем'єр-лізі. От ЮКСА в другій лізі і ЮКСА в першій лізі. Які це, в чому різниця між цими командами?
Ну, ЮКСА в другій лізі — це команда, що тільки но створилась і Е, Можливо, там були супер е, амбіції і супер емоції. Ну, неможливо, а воно так і було. І е, показували гарну гру, гарний результат. А, ну, це було в другій лізі, рівень першої та другої ліги відрізняється. І е, пер- перша ліга — це ступінь вже вище, тому тут і футбол більш силовий, і е, швидкість прийняття рішення більша, швидша. Е, Тому я думаю, що не треба робити якісь там суперпогані висновки. Так, були якісь перетурбації в команді, проблеми, але ну, ми не вилетіли в другу лігу, і так, ми не потрапили в першу лігу, але якщо б ми потрапили, ой, в вищу лігу, а якщо б ми потрапили в вищу лігу, то ну, це був би взагалі якийсь, е, ну, я не знаю, мабуть, аномальне явище. Команда тільки не створилась і з другої ліги вийшла в першу, потім в вищу лігу. Ну, я думаю, що потрібно поступово і покроково рухатись, і головне, щоб була ціль розвиватись далі.
Який найпам'ятніший матч чи, можливо, момент у цьому сезоні у вас? Ну, так, що зразу от кидається в очі, якщо вас так проаналізувати сезон і однозначно якийсь момент.
Тому я ж кажу, ну, приємно було грати, звісно, з Металістом, да, де хороша команда, хороші футболісти, вже там з досвідом дуже з великим. Проти таких футболістів завжди з мотивацією виходиш перевірити свої, да, якісь сили.
Е, Для мене немає якогось там пам'ятнішого матчу, тому я не можу виділити один.
Отак от, ну що, поснідали, попили водички і рушаємо. Для вас це буде, ну, скільки там, декілька секунд, а для нас пройде, ну, багато таки часу. Let's go. Ми ж так з тобою стоїмо, спілкуємося, і тут така цікава інформація. Ну давай, що далі ви дізнаєтесь, чому саме Олексій зараз у нас на піч-інспекції підійшов до нас на бесіду. Перший матч в першій лізі на цьому стадіоні?
Так, це був дванадцятий рік, еф ка Полтава, мені дев'ятнадцять років, і тоді Буковина була дуже сильною командою, вона боролась за найвищі місця, і ми вийшли з другої ліги і приїхали саме на цей стадіон. Він майже не змінився, але змінилося покриття, да? Покриття бомба.
І перший матч в першій лізі офіційно я провів саме на цьому стадіоні, так.
Багато чого в тебе змінилося з того часу.
Звичайно, тринадцять років пройшло. Великий шлях був.
Зозуля як футболіст реалізував себе?
Е, ти знаєш, таке важке питання. Я думаю, що кожен футболіст, коли, да, дивиться назад, він вважає, що ні. Ну, звичайно, я теж можу сказати, що я не реалізував себе максимально. Звичайно, хотілося б краще, але да, маємо те, що маємо, і я вдячний всім, хто був на моєму шляху, да, кожному тренеру, кожному футболісту. Ну, були гарні моменти, були погані, але це все досвід. Це все досвід, який я сприймав, який допомагав мені, да, йти далі. Е, всю свою кар'єру я працював, да, всі знають, і, мабуть, все, чого я досяг, завдяки праці.
Тобто ми сьогодні оголошуємо те, що Олексій Зозуля завершує свою професійну футбольну кар'єру.
Так, е, прийшов час, да, сьогодні мій останній матч. Я трохи хвилююся, <laughs> мабуть, як перший раз, але треба вміти вчасно зупинитись. Я вважаю, що цей час настав, тому так.
Десь перейняв естафету в Роми Дебелка.
Ти знаєш, до цього ти йдеш довго. Це не один день, не два, не тиждень. Це ти думаєш за це, мабуть, роками. Тому я, ну, я не вважаю, що я перейняв естафету. Це запланована дія, яка в мене в голові вже там більше, там, ніж півроку.
Сьогодні твій last dance в кар'єрі, сьогодні в нас last dance в сезоні. Сезон був непростий. Минулоріч ти з дружбою вигравав золото другої ліги, цьогоріч ти вже в Юксі. Що запам'яталось? Який був цей сезон для тебе особисто?
Це був дуже цікавий сезон. По-перше, у нас незвичайний клуб для першої ліги, так? У нас багато іноземців, це дуже тяжка комунікація. У нас були задачі, і ми впевнено до них і йшли, так? Але десь потім щось пішло не так. Вважаю цей сезон достатньо успішним, так? Тому що у нас були гарні результати, ми показували дійсно, дійсно серйозний футбол. Навіть тренера інших команд відзначали, конкретно мені казали: вау, ви так граєте. І це було неймовірно приємно, да? Але так вийшло, що десь, десь щось сталося не так. Але ми всі футболісти йдемо, йдемо далі. Я бажаю хлопцям в наступному сезоні лише перемог та здійснення їх мрій.
Грає вже така бадьоряча музика. Давай на завершення. Ти сьогодні виходиш в стартовому складі, правильно? Е, якщо заб'є сьогодні Олексій Зозуля, яке буде святкування?
Я е, відправлю дружині поцілунок.
У будь-якому випадку, Ань, там відео поділитися, ти знаєш, що робити. Аня наш мотор в плані аудиторії. Олексій Зозуля, нам буде його не вистачати, але сьогодні ми ще побачимо його Last Dance. Чекаємо початку поєдинку.
Get out the way. I'm on go. I feel like the GOAT. That's all I know. Get out the way. I'm ready to go. I feel like the GOAT. I feel like the GOAT. Ay, goated. Right now I feel like I'm goated and I cannot settle for less. We about to make it a moment and you can forget what they told you. You know who the best. I put it all on my shoulders when we get it going and I cannot give it a rest. I give my word if I said it, I did it one hundred authentic. No, it's not a flex. Whoa, whoa, flex, flex, flex. Tell them all hit the deck. We finna take off like a jet. I don't need nothing, just my respect. Dog, this gon' be one for the books. Dog, I'm chefing, they letting them cook. Dog, I'm Curry, they swear I'm the GOAT. Tell me something I ain't already know.
Dead or alive, you can't deny. Look in my eyes, there's a raging fire down inside. I'm the greatest of all time.
Get out the way. I'm on go. I feel like the GOAT. That's all I know. Get out the way. I'm ready to go. I feel like the GOAT. I feel like the GOAT. Yeah, yeah, hey. Whoa, whoa. Only one way it could go. I'm at the top of the charts. Right now I'm feeling at home. Whoa, hey, don't try to step in my zone. It's lonely up at the top. That's why I'm bringing the bros. Hey, I can tell you how I did it. You probably still won't get it, cause I've been on my grind. Promise y'all I've been through it, and I done lost my mind. I had to go get a new one, and I done took a couple L's, but never once been a loser. I've been great since birth, and that's words to my doula.
Dead or alive, you can't deny. Look in my eyes, there's a raging fire down inside. I'm the greatest of all time.
Get out the way. I feel like the GOAT. It's all I know. Get out the way. I'm ready to go. I feel like the GOAT. I feel like the GOAT.
Нікіт, ну, унікальна подія, напевне, для загалом українського футболу, дебют голкіпера в полі. Що скажеш, враження твої? От пригадай той момент, як воно все сталося. Там Кононов травмувався і ти вийшов.
Ну, я вийшов, і, я, якщо чесно, такі емоції, ти у ролі нападника якась інша картинка, як в ігрі якійсь, як FIFA граєш, знаєш.
Ти ледь жовту не отримав, там до Каневця підходив, що там по-воротарськи. Ти забув, що ти не в своїй штрафній?
Та по-воротарськи нормально, я не, не чіпав, то було так, трішки як поміха.
Скажи, от в полі грати, як воно? Ти ворота, зрозуміло, як риба в воді, в полі для тебе. Що це, як це загалом?
Ну, не знаю, нормально, але моя улюблена позиція — це в воротах. Тому так.
Last dance сезону, поступаємося Буковині. Ось твої враження від сезону. Що скажеш загалом, що би хотів сказати? В принципі, завершуємо випуск емоційний. Як тобі цей сезон і твої думки?
Дуже цікавий сезон. Е, Я що можу сказати, дуже дякую тим людям, хто нас підтримує. Думки по цьому сезону хай вам краще скаже президент або тренер.
Ну і на завершення, що би хотів передати вболівальникам, якось підсумувати це все.
Я хочу, щоб вони оставалися з Юксою, підтримували завжди її, коли є перемоги, коли є нічі, коли є поразки. Тому що ми дуже вдячні і чекаємо їх на наступних матчах.
Ну і не забуваємо про підписку, про вподобайку. Навіть в складні моменти, навіть моменти поразок завжди маємо залишатися командою. Віримо і вболіваємо. Почуємось.